Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинники від англійського бренду ROYAL London. Підпишіться обов'язково на канал, щоб раптом не пропустити прем'єру нових відео. На циферблаті розміщені накладні годинні індекси. На трьох годинах вікно з індикацією дати. Поруч логотип компанії. Зверху двадцятичотиригодинний формат часу. Два інші додаткові циферблати – це лічильники хронографа. Запустили верхньою кнопкою. Відлік секунд знизу. Справа хвилини. Заміряти час можна до тридцяти хвилин. Циферблат захищає мінеральне скло. Присутній односпрямований безель, завдяки якому годинники мають дайверський дизайн. Водозахист в цих моделях складає десять атмосфер. Корпус із нержавіючої сталі. Цей годинник має також Пі Ві Ді покриття золотистого кольору. На ключику гравіювання логотипу. Діаметр складає сорок два з половиною міліметри. Комплектуватися може сталевим мешбраслетом із ручною застібкою з кнопками або шкіряним ремінцем у колір циферблату. В такому випадку буде звичайна сталева застібка. Задня кришка загвинчується. Тут є гравіювання логотипу, а також характеристик. Ціна сталевих моделей сто вісімдесят доларів. За годинник з покриттям треба ще доплатити близько двадцяти доларів. Посилання можна знайти в описі до відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!